П'ять хвилин для душі. Збірочка «Мозаїка життя». Пізнання світу і себе. Чому не радієм, як діти, не тягне співати й стрибати, бо душу зістарили втрати, зникає бажання хотіти. Проходить все, ця істина набридла, наснаги й волі позбавляє нас, тому не підрізай бажанням крила, як доля подарує щастя час. Життя коротке, бідний чи багатий, запам'ятай одну із молитов. Дай, Боже, встигнути себе пізнати і хоч би трохи світ, в який прийшов. Висока мудрість в тому, щоб знайти щодня в житті хоча б маленьку радість і нею жити, ніжно берегти, життю і людям щиро усміхатись. Чи бідні ми, чи то заможні, час істини, повір, прийде, великий гріх любити гроші хоч трохи більше, ніж людей. Для мене світ існує тільки доти, допоки я у ньому сам існую, я сам його будую і фарбую, і радо пізнаю на смак і дотик. Щоб якось боронитись від вампірів, що смокчуть нашу душу і життя, потрібно щиро ствердитись у вірі, де є Господь, є ангели і я. Живу, як всі, але життям своїм, ані претензій, ані скарг не маю, світ може бути добрим чи то злим, але таким, як я його сприймаю.
Страждання і старість у нас ще далеко, не згадуй даремне, щоб їх не накликать. Життя – це як казка, цікава й велика, живи як безсмертний, розкуто і легко. Ми в світі гості, та не зовсім, бо в ньому наша є дорога. Змінити світ один є спосіб, міняйте ставлення до нього. У світі стільки прикростей і зла, щасливий той, чия душа відкрита, яка з дитинства вміння зберегла радіти, дивуватись і любити. Що менше є претензій до життя, аби був простір розуму і волі, то краще усвідомиш власне «я» і кожну радість як дарунок долі. Навчився наче, досягнув чогось, і вже зухвало судиш все і всіх. Дивись, щоб шкодувати не прийшлось. Людей судити легко, то є гріх. Людей судити легко, то є гріх. Душа людська, мов маятник великий, її гойдає між святим і грішним, її лукавий спокушає грішми, хвороби й втрати діють, наче ліки. І остання краплиночка цього розділу. Сприймай життя, поезію і прозу, долаючи завади всі, рости, крокуючи завзято до мети, дивись, щоб впертість не здолала розум. Дивись, щоб впертість не здолала розум. Дякую за увагу.